Вітаю! Сьогодні ми з вами пригадаємо деякі правила, що вивчали в минулому році, а також поговоримо про одну з найважливіших подій в книжковому світі – про Букфорум. Що ж це таке? Це книжковий ярмарок і міжнародний літературний фестиваль, який щоосені відбувається з 1994 року у Львові. На книжковому форумі постійно є зіркові гості, запрошені з інших країн, а також, власне, з України. І оскільки цьогоріч формат спілкування довелося трошечки інтерпретувати, усі події відбуватимуться наживо, але так само вони транслюватимуться онлайн, щоб всі змогли долучитися. Власне, ми з вами впродовж цього уроку будемо готуватися до Львівського форуму книжкового, повторюючи правила з української мови. Спочатку нам треба пригадати, а як утворюємо кличний відмінок іменників, оскільки нам доведеться звертатись до багатьох різних людей. Пригадаємо, якщо говоримо про жіночі імена, тобто про іменники жіночого роду, то є три варіанти закінчень – о, є або ю. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, як, наприклад, в варіанті імені Оксана, н тут твердий, то ставимо закінчення о – Оксано. Якщо ж в нас закінчується основа на йотований звук, наприклад, як в імені Марія, ставимо закінчення є – Маріє, щоб йотований зберігався. В пестливих коротких формах імені, на кшталт Оля, ставимо закінчення ю, тобто Олю. Проте не забуваємо, що в нас є два імені – Катря та Настя, які мають закінчення е – Катре, Насте. Якщо звертаємось до чоловіка, то слід пам'ятати, що можливі варіанти закінчень е, у та ю. Якщо іменник чоловічого роду має основу на твердий приголосний, наприклад, Антон, то ставимо закінчення е – Антоне. Коли ж слово закінчується на г, к, х, найчастіше це в нас імена іншомовного походження, то ставимо закінчення у – Генріху. Ну і якщо маємо основу, що закінчується на м'який приголосний, а й це в нас м'який приголосний, то ставимо закінчення ю – Юрію. Подумайте, як правильно звернутися до цих людей, до Пітера Померанцева, письменник та один зі знавців пропаганди, який буде модерувати цьогорічний книжковий форум, Сергій Жадан, а також Фредерік Бакман. Пітер закінчується на твердий приголосний, отож ставимо закінчення е – Пітере. Сергій закінчується на м'який приголосний й, отож маємо закінчення Сергію. І Фредерік закінчується на к, тому ставимо закінчення у – Фредеріку. Як правильно звернутися до жіночої частини аудиторії та учасників? Наприклад, маємо Ольгу Токарчук, письменницю, Софію Челяк, власне, кураторку подій, та Таню Малярчук, українську письменницю.
Дотримуючись правил, матимемо Ольго, оскільки основа закінчується в цьому слові на твердий приголосний г, Софіє, бо маємо йотований, і Таню, бо це коротка пестлива форма імені. Рухаємось далі. Звичайно, що нам треба зібрати з собою в подорож певний набір речей, а для цього треба узгоджувати правильно числівники з іменниками. Якщо в нас числівник 1 або закінчується на 1, 21, 31, 41, то узгоджуємо його з іменниками у називному відмінку однини, наприклад, один олівець. Якщо числівник 2, 3, 4 або такий, що закінчується на 2, 3, 4, 22, 23, 24, узгоджуємо їх з іменниками у називному відмінку множини. 2 олівці, 23 олівці. Якщо ж маємо числівник 5 та більше, то узгоджуємо його з іменником у родовому відмінку множини, наприклад, 5 кого-чого олівців. І з дробовими числівниками слід узгоджувати іменники у родовому відмінку однини, наприклад, 1,5 олівця. Отож, якби ми мали можливість поїхати цьогоріч на книжковий форум, то ми б з собою взяли 21 екоторбу, 2 фотоапарати, 5 блокнотів та 1,5 кілограма яблук. Але нам з вами ще треба туди дістатися, якби цьогоріч ми мали можливість бути присутніми наживо на усіх подіях. І нам треба подолати дуже багато міст, щоб дістатися з Дергачів, з Харкова до, власне, Львова. Тому треба пригадати, а що ж в нас зі знаком м'якшення у словах. Пригадуємо, є м'які приголосні, які містяться у фразі «де ти з'їси цілини ридзю». Після цих приголосних в кінці слова або в кінці складу ставимо знак м'якшення, наприклад, слово «тінь». Після м'якого «л» перед наступним приголосним так само ставимо знак м'якшення, наприклад, слово «вітальня». Якщо в початковій формі маємо знак м'якшення, він нікуди не зникає і у похідних формах. Наприклад, слово «ненчин» ставимо м'який знак після «ні», оскільки є слово «ненька», де в початковій формі цей знак м'якшення є. Щоб потрапити на книжковий форум до Львова, нам треба подолати такі станції. Харків пишемо без знаку м'якшення, оскільки «р» твердий. Так само, як і слово «ворожба». Ж у нас не входить до переліку м'яких приголосних, тому м'який знак тут зайвий. А от Київ-Пасажирський – це станція, де вже слід поставити в назві м'який знак, оскільки суфікси «ськ», «цьк», «зьк» постійно пишемо з м'яким знаком. Наступна станція – це в нас Хмельницький. Після м'якого «л» перед наступним приголосним слід поставити знак м'якшення, так само, як і у суфіксі «цьк». Тернопіль. Після м'якого приголосного в кінці слова ставимо м'який знак.
Львів, після м'якого «л» перед наступним приголосних за правилом треба поставити знак м'якшення. А от в слові Дрогобич знак м'якшення вже не потрібен, оскільки «ч» – це у нас шиплячий, він не входить до переліку м'яких приголосних. Ми з вами вже майже за крок до найважливішої події, але треба ще й пригадати, а що ж з прикметниками. Прикметники можуть виражати певну ознаку більшою або меншою мірою, коли говоримо про якісні прикметники. Слід пригадати, а як утворюються ступені порівняння. Наприклад, слово «сміливий». Щоб утворити вищий ступінь порівняння, нам треба або дібрати суфікс «ш» або «іш», наприклад, сміливіший, або утворити форму складену, яка складається з двох слів – більш сміливий, ну або менш сміливий. Якщо нам треба утворити найвищий ступінь порівняння, то до вищого ступеню треба додати префікси «най» або варіанти «що най», «як най», найсміливіший, або знову ж таки утворити складену форму найбільш сміливий. Проте пам'ятаємо, що абсолютні прикметники не утворюють ступенів порівняння. Голий, босий – ті прикметники, де вже ознака виявлена максимальною мірою і якогось більшого або меншого вияву бути просто не може. Якщо прикметники утворені від іменників, там теж не утворюються ступені порівняння. Полуничний колір маємо на увазі від утворений полуниці, або шоколадний від іменника шоколад. Назви мастей тварин так само не утворюють ступені порівняння, тому гнідий, сірий або вороний кінь не змінюємо. І якщо у нас прикметник вже має суфікс або префікс, що підкреслює, якою мірою проявляється та чи інша ознака, то тут теж не утворюємо ступень порівняння. Власне, спробуємо тепер виправити помилки в реченнях. Перше. Книжковий форум видавців став самим популярним ярмарком в Україні. Найвищий ступінь порівняння ніколи не утворюється за допомогою слова «самий», тому треба замінити «став найпопулярнішим ярмарком в Україні» або найбільш популярним. Далі, ми готуємо захід, під час якого на її підтримку прозвучать потужні голоси практично з усіх континентів, а українські серед них найбільш важливіші, говорить Софія Челяк. По-перше, найбільш важливіші – це помилкова форма, оскільки ми зіставили і складену, і просту форму. Або найбільш важливі, або найважливіші. По-друге, слід звернути увагу, що це речення з прямою мовою. Отож, ми повинні пряму мову взяти в лапки і після прямої мови перед словами автора, тобто перед цим тире, слід поставити кому. Ну і останнє речення. Букфорум – найголовніший культурний фестиваль країни. Здавалось би, що тут не так? Насправді, головний – це слово, що має вже абсолютний вияв ознаки, відповідно, ступені порівняння тут не утворюються. Букфорум – головний культурний фестиваль країни.
Отож, ми з вами зібрані і готові вже слідкувати за усіма подіями на цьогорічному книжковому форумі. Проте треба пам'ятати, що до людей бажано звертатись на ім'я, але треба використовувати правильну форму кличного відмінка. Прикметники можуть утворювати ступені порівняння, і це суттєво розширює наші мовні можливості. Проте ступені порівняння так само треба утворювати правильно, жодних самий. Числівники слід узгоджувати з іменниками відповідно до правил української мови, щоб проявити свій рівень мовної культури. Ну і знак м'якшення ми теж не можемо використовувати випадково, де нам би цього хотілося. Тому пам'ятаємо мнемонічну фразу «де ти з'їси цілини рицю» і ставимо знак м'якшення саме після м'яких приголосних. Говорімо правильно, читаємо уважно і нехай в наступному усі події в Україні мають можливість відбуватися наживо, а ми з вами зможемо бути присутніми там, де ми цього захочемо. Зустрінемось з вами на наступних уроках.